Починаючи з першого вересня, українці у Німеччині, які мають на руках лише Fiktionsbescheinigung, більше не можуть виїжджати за межі країни, тому що в іншому разі ваш термін на отримання посвідки на проживання анульовується, як і офіційне перебування у Німеччині. Про це повідомляє німецький міграційний юрист Анастасія Боднарук у своєму інстаграм-каналі. Якщо ж у вас на руках уже є aufenthaltstitel, ви можете спокійно подорожувати, тому що з моменту його отримання відлік днів без візу починається заново.
З моменту, як людина отримує В Н Ж, aufenthaltstitel в Німеччині, все, це вже вільна людина, вона може спокійно подорожувати, виїжджати в Україну, в Польщу, в любу країну Євросоюзу чи в любу країну не Євросоюзу. Єдине правило, як з моменту отримання В Н Ж людина має право дев'яносто днів на півроку перебувати в Євросоюзі. Тобто заново починається безвіз, але Німеччина вже не рахується Євросоюзом, Німеччина рахується вашим домом, тому тут ніякий відлік, ніяких днів без візи не йде.
Однак, якщо ви отримуєте виплати, виїжджати можна максимум на три-шість тижнів у рік. Анна Мартюшева, Ілля Жуковін, Олександр Дойч, українська редакція телеканалу hauptstadt T V.